Дівчатка, привітик! Сьогодні у нас з вами робота з нашими ручками. Що ви маєте знати, перш ніж розпочати працювати? Перше, ви, мабуть, уже помітили, що б ми не пропрацьовували ніжки, сіднички, спинку, у нас працює завжди усе тіло. І особливо руки. Тому у пілатесі якихось окремих вправ на маті для рук їх мінімум, тому що все, що б ми не робили, воно все включає роботу рук. Ви відчуваєте це одразу. Але є деякі хитрі вправи, які ми сьогодні виконаємо, які якраз ізолюють роботу рук. Друге, що ви маєте знати, що коли ви працюєте руками ізольовано, то має бути відчуття, ніби ви постійно маєте якийсь супротив. Уявляйте у собі, ніби ваші руки проходять у густій-густій воді, ніби у болоті, от крізь воду, через супротив. І це допоможе включити якомога більше м'язів ваших рук під час того, як ви працюєте. І третє, ми, як завжди, почнемо з маленьких, легких вправ, розігрівних, але чим більше ви їх будете виконувати, тим буде ставати складніше. Тож давайте розпочнемо сьогодні на колінках. Ручки виводимо у Т-позицію, долоньками направлені у стелю. Плечі спускаються вниз по спинці, животик підключайте. Ми не розвалюємо живот вперед, ми тримаємо його всередині, ребра нижні стягуємо, шия довга, вдих, ручки трішечки попереду, щоб ви бачили їх своїм периферичним зором. Згинаємо лікті, долоньки направляємо на голову, тобто вони дивляться на ваші вушка. Вдих, на видих скругліть спинку, Сі-позиція. Видуваємо весь воздух із животика і зводимо ручки перед собою, голову похиляємо, дивимося на свій лобковий симфіз. Вдих, відкриваємо животик, не розпускаємо і піднімаємо ручки високо до стелі, але залишаємо плечі внизу, довга шия. Знову згинаємо лікті, видих. Скругляємось, ручки з'єднуємо. Відкриваємо грудну клітину, ручки до стелі. І через воду, кругла спиночка, животик в себе, до хребту пупік. І відкриваємось, і наверх потягнулися, плечі залишили внизу. Ніби розтягуємо себе у дві сторони, пальчики тягнуться до стелі, плечі тягнуться вниз до підлоги. І зігнули лікті туди далеко-далеко, відчули, як лопатки опустилися вниз, видих, скруглилися. Ми зараз тільки поки розігріваємось, ми ще зовсім навіть не працюємо, потягнулися. І лікті вниз. Видих. І в сторони. Наверх. І лікті вниз. Видих. І в сторони. Наверх. І лікті вниз. Видих. В сторони. Наверх. Вдих. І видих. І вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, ще трішки вдих. Видих. Вдих. Лопатки вверх по спинці, лопатки вниз. Зігнули ручки, вони зустрілись попереду і відкрились. Лопатки вверх поїхали, лопатки вниз. Ще трішечки попереду ручки зустрілися. І наверх. І відкрилися. Добре. Відпустили ручки, трішки струсили. І тепер, дівчатка, ми стаємо на колінка. На колінка і трішки таз відводимо назад, нахиляємось вперед. І тут дуже важливий момент. Будь ласка, животики в себе підтягнули, не вивалюємо животик вперед, да, тримаємо його в собі, ребра ці передні ми не відкриваємо, тут спинку не прогинаємо, поясничка довга, все в себе затягнули. І тепер ручки, долоньки дивляться на тіло, уводимо назад. І так далеко, наскільки можемо. Ключиці відкриті. Вдих, видих. Вдих, три. Кожен раз, коли видих, животик в себе. 4. Вдих, 5. І кожного разу ні так далі, як можемо, мізинчиками направляємо до стелі. І 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще дві восьмірки. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Животик в себе 2. І кожного разу пупік в себе. Ще остання вісьмірка і 8. Високо-високо. І 7, і 6, 5, 4, 3. Плечі вниз, 2. Останній один залишили там високо-високо. І тепер уявіть, ніби ви хочете похлопати в долоньки. І долонька до долоньки якнайближче. І відкрили. 2, 3, 4. Кожного разу відчуйте працю м'язів. 6, 7, 8, 8, 7, 6. Хочете доторкнутися. 5, 4. До останньої капельки. 3, 2. На повну працюємо. 1. Животик в себе. І в себе животик. Кожного разу. 4, 3, 2, 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Дихання дуже важливе. Дихаємо. Ще дві восьмірки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, остання, і 8. Уже складно, 7. Якщо працюєте на повну, має бути складно. 5, 4, кожного разу зжимаємо їх позаду. 3, 2, 1. Перевертаємо долоньками до стелі. Згинаємо тільки у ліктьовому суглобі. Вдих. 1. Вдих. І туди далеко-далеко 2. Тепер увага, дівчата, лікті завжди на одній точечці знаходяться. Ми не рухаємо лікті вперед-назад. Вони там далеко-далеко, високо-високо. І ми їх там і залишаємо, коли їх згинаємо. 6, 7. І долоньки тягнуться до стелі. 8. І ще. 8, 7, 6, 5, 4. Животики в себе, дівчата. Ребра. 3, 2, 1. З любов'ю. Через воду кожного разу штовхаємо. Проштовхуємо ще далі. Це відкриває грудну клітину. Це виправлює поставу. Також працюйте. І ключиці, ключиці ширше. 8, 7. Долоньки вище. 6. Животик в себе. 5, 4, 3, 2, 1. І ще дві вісімки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Остання. 8. Не здавайтесь. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останнє, сідаємо. Добре, дівчатка. Трішечки маленька-маленька зупиночка. Ручку перед собою рівненько заводимо, витягуємо. Маленький-маленький стретчинг, перш ніж ми розпочнемо працювати далі. І іншу ручку також перед себе. Маленький такий малесенький стретчинг. І тепер ми лягаємо на животик на підлогу, дівчатка. Тепер ми додаємо трішки ротації, добре? Вибачте, ротації. Підйому корпусу через... Тепер ми додаємо трішки розгинання, дівчатка. Тобто ми лягаємо на животик. І, будь ласка, ми зараз не кладемо голову в коврик, ви просто опускаєте носик в коврик і не торкаєтесь носиком коврика. Ніжки зараз не валяються отак от розхлябані на підлогі, а ви витягуєте носочки, натягуєте. Таке відчуття, ніби ви не хочете торкатися килимка своїми колінками, так сильно працюють ніжки. А ручки ми виводимо в сторони. Ті позиція така, як була на початку уроку, долоньки дивляться вперед. Пальчики великі на стелю. Плечі, будь ласка, опускаємо вниз, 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 далеко від вушок, довга шия. Уявіть, що килимок ваш дуже холодний, ви не хочете торкатися своїм животиком килимка. І підтягуємо животик в себе. Робимо вдих. І видих, піднімаємо ручки. 1.
Вдих. Піднімаємо пальчиками великими, ніби хочемо торкнутися стелі. 2, 3, і 4, і 5, і 6. Це дуже-дуже класна робота для спини. 7, 8. Якщо ви відчуваєте, що можете більше підняти корпус від килимка, будь ласка, але постійно дивимося у килимок, не дивимось вперед, щоб не ламати лінію вашого хребта і шиї. 3, 4, 5, 6, 7. Дівчатка, це останні 8. А тепер ручки переводимо вздовж тіла, долоньки направлені вниз, ротуємо, долоньки направлені вверх. Ротуємо вниз, ротуємо вверх. Якщо важко, опускаємо трошки тіло зовсім вниз. Якщо легко, піднімаємо і використовуємо спинку вниз, вверх, вниз, вверх. І вниз, вверх. І вниз, вверх. І ще 8, і 7, і 6, і 5, і 4, і 3, і 2, 1. Залишились долоньками вниз. І тепер пульсуємо, мізинчиками торкаємося стегон постійно і працюємо дуже швидко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Плечі подалі від вушок, шия дуже довга. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Залишили. І тепер опустили долоньки, торкнулися підлоги, підняли 1. Опустили 2. Це остання. 3, потім трошки відпочинемо. 4. І 5. І 6. І 7. І 8. Ще 8, все. 8. Животики підтягнули. 7. І 6. І 5. Ой, 4. 3. І 2. Це була остання. 1. Опускаємо ручки перед собою, виводимо, відштовхуємо килимок і сідаємо у позу дитини. Трішки скруглили спиночку, відпочили, якщо поясничка пропрацювала. Тихенько дихаємо вдих і направляємо цей вдих в поперек. І на видиху розслабляємося. Ще один вдих.
І видих. Зараз зробимо підготовчу вправу, яка підготує вас до останньої вправи на сьогодні, яка буде в кінці. Це ще зараз не кінець заняття, але вона підготовча. Тобто, щоб ви знали, що будемо виконувати, виходьте у квадрапед позицію, долоньки під плечами, а колінка під тазовим суглобом. І потім ви виводите ручки на один крок вперед, так, щоб це була не класична квадрапед, а дуже широка. І тоді, дівчатка, вказівні пальчики, вони дивляться вперед. На вдих ми ліктики згинаємо, на видих розгинаємо. І тепер дуже важлива тут ситуація в тому, що ми не розслабляємо животик, постійно тримаємо його там всередині. Вдих, лікотки зігнули настільки, наскільки змогли. Видих, розігнули. Вдих і видих. І ще пару разочків, будь ласка, це просто підготовка, ми потім використаємо цю вправу в самому кінці, коли буде пажа. Вдих, видих. А тепер, дівчатка, лікті зігнули і так увага, просто да, за конструкцією дивимось. Лікті у нас не в стороні, ні в якому разі. Має бути таке відчуття, ніби лікті тягнуться до ваших ребер, туди, до реберець. Тримаємо 5, тримаємо 4, тримаємо 3, животики в себе 2, 1. Розрівняли. Дівчатка, трішки по-іншому, але та сама вправа. Коли ви згинаєте лікті, переведіть вагу тіла вперед і видих, відштовхніться назад. Повторимо декілька разів. Вага тіла вперед, лікті до ребер, вдих, видих. І 2. І 3. І 4. І 5. У нас ще 3 рази. Вдих. 6. Вдих. 7. Вдих. 8. Дівчатка, це буде останній раз, ми його тримаємо. 8. 7. Плечі нижче, животик в себе. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Відштовхнулися. Сіли на п'яточки, відпочиваємо. Вдих. І видих. І вдих. Дівчатка, тепер, будь ласка, сідаємо. Ніжки перед собою, ручки позаду. І в ідеалі пальчики дивляться у сторону ваших стоп. Якщо важко, тоді в сторону. Животики підтягнули, підняли таз від килимка.
І намагайтеся в оцій позиції не скругляти спинку і не висіти отак от на плечах. Уявляйте, що ви відштовхуєте мат. І тепер зігнули лікті, вдих, один. Зігнули, розігнули два. І три. І чотири. Животик в себе. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. Ще вісім. Вісім. І сім. І шість. І п'ять. Чотири. Три. Два. Останній, дівчатка. Штовхаємо таз наверх, виходимо в столик. Дивимось перед собою, животик підтягнули в себе, ребра закрили, тримаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Опустилися вдих. І ще 8 раз розігнули, зігнули. І 2, і 3, 4, і 5, і 6, 7. Останнє 8. Таз наверх, животик в себе і тримаємо 8, 8, і 6, і 5, 4, 3, 2. Ух, опустилися. Добре, дівчатка, про тримання. Потримаємо планочки, тому що це найкращий спосіб пропрацювати статику. Почнемо із планочки класичної. Пам'ятаєте, як виходимо? Одну ніжку назад. Дівчатка, якщо планку тримати важко, у вас є завжди опція бути на предпліччя, добре? Вибирайте для себе свій варіант предпліччя або на рівній ручці. Виводимо одну ніжку назад. Спочатку животик в себе, ребра закрили і тільки потім інша ніжка. І тримаємо 8, 7, 6, ніжки паралельні, 3, <laughs> було 6, стало 3, 2, 1. Дівчатка, а тепер міні-віджимання, не повні. Трішки лікті зігнули, лікті до ребер. І розігнули 1, 2, 3, 4. Це для тих, хто виконує повну планку. 5. Інші можете тримати на предпліччях. 7, 8. Колінка в коврик. Поза дитини.
І тепер переходимо у бокові планочки. Дівчатка, в бокову планочку лягаємо. Ніжка, яка зверху, завжди попереду, ніжка, яка знизу, позаду. На предпліччя бокова планка, дівчатка. Ручку за голову, таз внизу. Уявляйте, що ви не хочете, щоб ваші ребра торкались підлоги, ви не провисаєте сюди на плече і на ребра, ви відштовхуєте підлогу, ребра в себе. Вдих і штовхаємо предпліччя у килимок і піднімаємо таз наверх. 1. І 2. І 3. І 4. І 5. Животик кожного разу в себе, ребра закриваємо. 6. 7. Останні 8, дівчата, тримаємо бокову планку. Хто хоче на предпліччі, в кого є сили, тримаємо на рівну ручку. 8, 7, 6. Ребра наверх. 3, 2, 1. Сіли. Інша сторона. Оп. Починаємо з предпліччя. Локоть, лікоть і долонька на одному рівні. Ручку верхню за голову. І верхня ніжка завжди попереду. Вдих. І таз наверх. 1. І 2. І штовхайте предпліччя в коврик. 3. 4. 5. 6. 7. Остання 8. Тримаємо на предпліччі, у кого є бажання, виходимо на усю ручку. І 8. 7, не висим на плечі. 6. 5, 4, 3, 2. Завершили. У нас залишилась контрольна вправа. Дівчата, вона буде йти з 10 і вниз. Буде важко, робіть перерви. Сідаємо в позу дитини. Пам'ятаєте, я вам казала, що ми зробили підготовку. Тепер ми робимо повну вправу. На видих скругляємо спинку, переводимо вагу тіла вперед. І в нас тут пішли віджимання від колінок. Лікті до ребер. Починаємо з 10. 1. І 2. І 3. І 4. І 5. І 6. І 7.
8, 9, животики в себе. 10. Поза дитини. Рахую до 10. І переходимо на 8, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Вперед на 8. 1. І 2. Лікті до ребер, животик в себе. 3. І плечі вниз. 4. Ще 4 тут. Тримайтеся зі мною. Сама страждаю. 3. І 2. І 1. Відштовхнулися, дихаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Вага вперед у нас 6 і 6. І 5. І 4. І 3. І 2. І 1. Назад. Добре, в нас ще залишилось 4 і 2. Вдих. І видих. Поїхали. І 1. І 2. І 3. І 4. Амплітуда трішки менше, коли ми втомлені, у нас залишилось ще 2. Це будуть останні 2. Будьте зі мною. Не переключайтесь. Вдих. І поїхали. 1. І 2. Поза дитини. Це було сильно. Вдих, видих. Сідаємо на колінка. Піднімаємо праву ручку наверх, згинаємо лікоть. Лівою долонькою лікоть опускаємо. Як приємно зараз потягнули м'яз. І змінюємо. Правою ручкою опускаємо вниз лівий лікоть. 3, 2, 1. Будете всі гарні балерини з красивими ручками після такого тренування. Бажаю прекрасного дня і до завтра.